Я вважаю, що такої інформації, яку на сьогодні я отримала за ці 2 дні, її просто не вистачає на сьогодні як пропозиції для громадських організацій. Мені здається, що від ось за скільки, за 30 років незалежності можна побачити, ми багато спостерігаємо розвитку, і у тому числі у розвитку громадянського суспільства, громадських організацій також. І для мене, коли громадська організація займається аналітичною роботою, це вже показник професійності. Як представниця громадської організації, яка до того мала досвід аналітичної роботи в іншій сфері, так, я розумію, що ось тут це дуже специфічна тема, і мені її не вистачає. Тобто немає в університетах, я там отримала другу вищу освіту екологічну, але там не дають цього. І ось саме завдяки цим тренінгам є можливість зробити ось такий перший огляд, що таке аналітика, чим вона відрізняється від академічної, і яким чином можна почати вже реалізовувати. Величезний плюс саме цього тренінгу, що постійно блок і тренінг, блок і тренінг, практична вправа, що дає відразу, я прям відчувала, як встановлюються нові нейрозв'язки, так, які я хочу далі продовжувати. І, наскільки я знаю, «Відродження» пообіцяло, що за декілька місяців буде продовження. Але я вже перше, що почала вчора робити увечері, переглядати під новим кутом цих знань свою аналітичну роботу, яку ми нещодавно подали, і побачила вже недоліки.